Так, зараз запаковую тортик для маленького іменинничка. Це торт фундук малина. Бісквітні коржі повністю з додаванням фундучного борошна на основі, основна частина, і поєднання такого смаку, як малина, малиновий мус. Декілька начинок в тортику, вага торта два кілограми. Далі всередині є крем-сир, зовні покриття йде шоколадний ганаш, та також я додала велюр. Без нього ніяк. Дуже люблю, коли такий тортик доповнений шоколадним велюром. Зараз, на жаль, не дуже видно, освітлення бажає кращого, але як є. Ось такий декор перед вами. Все ручна робота, повністю моя, крім ведмедика, який я замовляла в кондитерському магазині, а також топера. Так, все пакую в коробочку і віддаю тортик. Можна було зверху накрити, але я дуже не люблю цю вставляти пластикову коробочку, це дуже незручно. Тому я собі так, мені легше, я роблю так. Зараз буду, ще додаю бантик і все, і несу тортик.